Добрий день, шановні учні! Сьогодні тема нашої розмови – вставні слова та сполучення слів, відокремлення вставних слів на письмі комами. Мета нашого спілкування – це познайомитися з групами вставних слів і сполучень за значенням, а також правилами відокремлення їх на письмі. Отже, вставні слова та сполучення слів виражають особисте ставлення мовця до висловленого. На письмі завжди відокремлюються комами, а в усному мовленні – паузами. Звертаю вашу увагу на те, що вставні слова та сполучення слів ніколи не є членами речення. Наприклад, кажуть, фортеці та замки України з'явилися з метою захисту від ворогів. У реченні вставне слово «кажуть» вказує на джерело інформації і відокремлене комою. Уявіть собі, деякі з них були збудовані українцями, а деякі створювалися загарбниками. Вставне сполучення слів «уявіть собі» служить для привернення уваги і також відокремлюється комою. Цікавим є те, що вставне слово чи сполучення слів, якщо вилучити з речення, то зміст речення не зміниться, а зникне лише ставлення мовця до сказаного. Фортеці та замки України з'явилися з метою захисту від ворогів, деякі з них були збудовані українцями, а деякі створювалися загарбниками. Ця особливість допомагає визначати вставні слова в реченнях. За значенням, вставні слова і сполучення слів поділяються на такі групи. Перша група – слова, що виражають упевненість та невпевненість. Безумовно, без сумніву, здається, імовірно. Друга група – слова, що дають емоційну оцінку, позитивну чи негативну. На щастя, на диво, на радість, на жаль, на сором. Третя група – слова, що вказують на джерело інформації. Кажуть, мовляв, по-моєму, по-твоєму. Четверта група – слова, що служать для привернення уваги. Бачиш, уявіть собі, не повірите, між нами кажучи. П'ята група – слова, що допомагають здійснювати зв'язок між думками. По-перше, по-друге, наприклад, навпаки, отже. А також слова ввічливості. Будь ласка, вибачте, перепрошую.
Але зверніть увагу, є такі слова, які ніколи не бувають вставними і на письмі не відокремлюються комами. Навіть, майже, приблизно, принаймні, усе-таки, усе ж таки, мовби, наче, неначе, немов, ніби, нібито, адже, отож. Ці слова варто запам'ятати. Пропоную прочитати подані речення та визначити в них вставні слова чи сполучення слів. Кам'янець-Подільський замок – це велика фортеця, розташована в одноіменному місті Хмельницької області. На думку науковців, Кам'янець-Подільський замок існував уже в десятому-тринадцятому століттях. У цьому реченні вставне сполучення слів, на думку науковців, вказує на джерело інформації. Ця фортеця, до речі, складається зі старого замку та нового замку. Вставне сполучення слів «до речі» служить для привернення уваги. У тисяча шістсот двадцять першому році, між іншим, хан Осман був вражений міцними стінами й баштами фортеці. У цьому реченні вставне сполучення слів «між іншим» також служить для привернення уваги. Він спитав у своїх підданих, хто збудував це диво. Ті йому відповіли – Аллах. Тоді Осман вигукнув – нехай Аллах і бере її, і відступив. Майте на увазі, нині фортеця у числі претендентів до списку пам'яток ЮНЕСКО від України. Вставне сполучення слів «майте на увазі» також служить для привернення уваги. Нагадую, що вставні слова на письмі відокремлюються комою. Тому вставні сполучення слів на думку науковців майте на увазі, які стоять на початку речення, відокремлюються однією комою. Якщо ж вставні слова стоять усередині речення, то кому ставимо з обох боків, так як відокремлено до речі між іншим. Говорячи про розділові знаки при вставних словах, слід наголосити, що вставні слова на письмі завжди виділяємо комами.
Та слід зазначити, коли перед вставним словом стоїть сполучник «а», рідше «але», то кому ставимо тільки після вставного слова та перед сполучником «а». Майже в кожному регіоні України є фортеці та замки, а отже, ці пам'ятки архітектури важливі. У реченні вставне слово «отже» відокремлено разом зі сполучником «а». Пропоную прочитати поданий текст, визначити в ньому вставні слова чи сполучення слів та відокремити їх комами. Замок розташований у місті Хотині Чернівецької області. Не повірите, назва міста Хотин походить від слова «хотіти», «бажати». У цьому реченні вставне сполучення слів «не повірите» вказує на те, що привертає нашу увагу. Стоїть на початку речення. І, звичайно, ми повинні відокремити його комою. Фортечний мур квічають чотири основні вежі – північна, ковальська, комендантська та вежа смертників. На одній із стін Хотинської фортеці є дивна пляма. Може, хтось бачить у ній обриси України, а може, хтось глечика. У цьому реченні вставне слово «може», що вказує на невпевненість, вживається двічі. На початку речення ми обов'язково повинні відокремити комою і всередині речення. Але всередині речення вставне слово «може» стоїть разом із сполучником «а». Тому кому ставимо перед сполучником «а», а другу кому ставимо після вставного слова «може». Кажуть, саме з глечика поранена дівчина плеснула на стіну воду, що несла воїнам. У реченні вставне слово «кажуть» вказує на джерело інформації. Стоїть на початку речення і обов'язково відокремлюємо комою. А можливо, та пляма – то сльози замурованої в стіни дівчини, що відмовилася виходити заміж за некоханого. Вставне слово «можливо», що вказує на невпевненість, стоїть разом із сполучником «а», тому відокремлюємо комою тільки після вставного слова.
Природно, на території замку з дві тисячі дванадцятого року кожного травня проводиться фестиваль середньовічних хотин. У цьому реченні вставне слово «природно», що вказує на упевненість, стоїть на початку речення і обов'язково ми відокремлюємо його комою. Отже, на письмі вставні слова завжди відокремлюємо комами. Але буває таке, коли ті самі слова в різних реченнях можуть бути як вставними, так і членами речення. Порівняймо подані речення. До речі, українські фортеці та замки величні та мають багату історію. І друге речення. Ці слова сказані до речі. В першому реченні ми з вами вже добре розуміємо і бачимо, що дійсно подається вставне сполучення слів до речі. Ми можемо його вилучити з речення, зміст не зруйнується. Українські фортеці та замки величні та мають багату історію. Звернемось до другого речення. Ці слова сказані до речі. У цьому реченні від присудка «сказані» ми можемо поставити питання до сполучення слів до речі питання «як?». Тобто сказані як до речі, і визначити, що це є обставина. Тобто, я нагадую вам, що вставні слова ніколи не є членами речення. Простежмо і спробуємо визначити вставні слова та однозвучні слова, які є членами речення. Замок Шенборнів – справжня перлина Закарпаття. Це один із небагатьох замків, що не призначений для оборони, бо був мисливською резиденцією графського роду Шенборнів. Справді, з архітектурної точки зору замок Шенборнів – унікальна будівля. І споглядання його в первісному вигляді – це справді чудове дійство. У цих реченнях є однозвучні слова «справді», «справді». Але в першому реченні «справді» це буде вставне слово, яке вказує на впевненість. А в другому реченні це буде обставина.
Напевно, таку прекрасну та унікальну будівлю не могло оминути режисерське око, тому замок став знімальним майданчиком, на якому можна діяти напевно. У цьому реченні є два однозвучні слова «напевно», «напевно». Перше слово – це є вставним «напевно», бо воно вказує на невпевненість. В другому це є обставина. Одна з романтичних легенд про замок розповідає про неймовірну ревність одного з графів Шенборнів до своєї дружини. Видно, жінка не витримала чоловічої недовіри та залишила його назавжди. А привид покинутого чоловіка видно й досі в замку. У цих реченнях однозвучні слова «видно», «видно». В першому реченні «видно» є вставним словом, бо виражає невпевненість. А в другому реченні слово «видно» є присудком. Отже, вставні слова та сполучення слів виражають особисте ставлення мовця до висловленого. На письмі відокремлюються комами і ніколи не бувають членами речення. Перевірте, як ви засвоїли цю тему, доповнюючи подані речення вставними словами. Щоб не припуститися помилок, зверніться до таблиці групи вставних слів і сполучень слів за значенням, з якою познайомилися раніше. Бажаю вам успіхів у самостійній роботі. До побачення!